Розділ тринадцять. Про опір спокусам. Поки живемо на цьому світі, годі нам бути без прикрості та спокуси. Тому в книзі Іова написано: «Життя чоловіка на землі – то служба наймита одноденця». Іов сім один. Тому кожний повинен бути обережним перед своїми спокусами і серед молитви пильнувати, щоб диявол не знайшов нагоди підійти до нього, бо він ніколи не засинає, а кружляє й шукає, кого б то ще проковтнути. Перша Петр п'ять вісім. Ніхто не є таким праведним, навіть святий, щоб не мав часом спокус. Та й ми не можемо бути так зовсім вже вільними від них. Однак спокуси, хоча й вони прикрі й тяжкі, для людини бувають не раз дуже корисні, бо людина набирається покори, чистоти і розуму. Всі святі переборювали чимало прикростей та спокус і дійшли до більшої праведності, а ті, що не вміли перемогти спокуси, відійшли від Бога і пропали. Ніде немає такого святого стану, ані такої таємної схованки, де б не було ні спокус, ні прикростей. Доки людина живе на світі, вона ніколи не є цілком забезпечена від спокус, бо причина спокус у нашому єстві, відколи ми народилися, у похоті. Ледве одна спокуса чи журба нас покине, надходить зараз друга. І так ми постійно будемо щось терпіти, бо втратили первісний дар нашого щастя. Багато людей стараються втекти від спокус, та вони ще тяжче впадають у них. Самою втечею ми не можемо їх побороти, але із терпеливістю і правдивою покорою стаємо сильніші від усіх наших ворогів. Хто тільки поверхово ухиляється від спокус, а не видирає їх з корінням, той небагато встигне. Навпаки, вони ще швидше повернуться до нього, і він ще гірше почуватиметься. Поволі терпеливістю та витривалістю при Божій допомозі легше їх побореш, аніж завзятістю або ж нагальністю. У спокусах частіше радься з кимось і не поводься прикро з тим, хто терпить спокусу, але дай йому таку втіху, якої б ти для себе бажав. Початок усіх нещасних спокус – це несталість духа і слабка надія на Бога. Так як хвилі на всі боки кидають корабель без керма, подібно й на хитку людину, яка не дотримує своєї постанови. Нападають усілякі спокуси. Вогонь гартує залізо, а спокуса праведного чоловіка. Ми самі інколи не знаємо, на що ми здатні, але спокуса показує нам, які ми. Однак треба остерігатися передусім на самому початку спокуси, бо тоді легше побороти ворога, коли не допустиш його до дверей серця, і як тільки почне стукати ще перед порогом, стань проти нього кам'яною стіною.
Тому один поет сказав: опір став спочатку, запізно про ліки гадати, як недуга сильна тому, що довго тяглась. Бо спочатку приходить до свідомості тільки думка, потім живий образ, опісля вподобання і грішне бажання, а під кінець згода волі. Так помалу лукавий ворог цілий влазить, якщо від початку йому не противитись. А чим довше чоловік не дбає про те, щоб противитись, тим більше з дня на день слабне його серце, і ворог здобуває над нами владу. Дехто терпить тяжкі спокуси на початках свого навернення на дорогу праведності, а дехто під кінець, дехто майже усе своє життя бідує. За мудрим і справедливим Божим велінням, який враховує стан і заслуги людей і все заряджує на спасіння своїх вибранців, дехто має доволі маленькі спокуси. Тому то ми не повинні втрачати надії, коли спокуси нападають на нас, а гарячіше маємо молити Бога, щоб зволив прийти нам на допомогу у всілякій прикрості. Він, за словами святи Павла, дасть такий вихід із спокуси, що зможемо її витримати. Перше Коринфянам десять, тринадцять. У кожній спокусі і прикрості віддаймо покірно наші душі в Божі руки, бо Він спасе й підійме вгору тих, які мають покірні серця. У спокусах і прикростях людина довідується, наскільки зробила поступ уперед. У неї і більше заслуги прибуває, і чесноту краще видно. Та й невеличка це річ, якщо людина побожна і ревна тоді, коли немає ніякого тягару на серці. Але коли вона у тяжку хвилину витримає терпеливо, тоді матиме надію на великий успіх. Деякі люди стережуться великих спокус, але тих малих щоденних не витримують. Хай підлеглі не надіються на себе у великих спокусах, коли вони слабкі в таких дрібницях. Підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, щоб не пропускати нових аудіозавантажень. Пишіть свої коментарі і побажання, ставте вподобайки. Дякую.